Виконуємо номер сімсот сімнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка сорок вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що для будь-якого натурального значення n, значення виразу добуток n квадрат додати n на, на суму n і два ділиться на шість. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник n з перших дужок за дужки. В дужках отримаємо n додати один і n додати два переписали. Отже, ми отримали добуток трьох послідовних натуральних чисел. Запишемо, що n, n додати один, n додати два, три послідовних натуральних числа. Серед трьох послідовних натуральних чисел одне ділиться на три і принаймні одне парне. Оскільки числа два і три взаємно прості, то добуток трьох послідовних натуральних чисел буде ділитися на два помножити на три на шість. Серед трьох послідовних натуральних чисел одне ділиться на три і принаймні одне парне. Оскільки числа два і три взаємно прості, то добуток трьох послідовних натуральних чисел Ділиться на добуток два і три на шість, що й потрібно було довести. Номер сімсот сімнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка сорок вісім із підручника Математика сім виконано.